Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо досліджувати таємниці води. Ми вже переконалися, що лід не тоне у воді, а цікаво, де швидше розтане лід на повітрі, у холодній воді чи гарячій воді, а може у солоній воді. Не гаємо часу, дізнаємося експериментально. Заморозила воду у морозильній камері холодильника. Підготувала три склянки та блюдце. В склянки налила воду, в першу та другу холодну воду, а в третю гарячу. В другу склянку з холодною водою додаю сіль, розмішую. В склянці буде солона вода. Експеримент починається. Розкладаю у посуд по одному кубику льоду. Спостерігаємо, де швидше розтане лід на повітрі у холодній воді, у солоній воді чи у гарячій воді. Першим розтанув кубик льоду у гарячій воді. Другим розтанув кубик льоду у холодній воді. Третім розтанув кубик льоду у солоній воді. А кубик льоду на блюці під впливом повітря кімнатної температури все ще не розтанув. У вас можуть бути зовсім інші результати. А чому? Ви подумайте самі, поділіться світлинами свого експерименту. А що ж з людом, який не використали для експерименту? Тверда вода стала рідиною. Її можна використати для догляду за кімнатними квітами. Дуже корисно талою водою оприскувати і поливати кімнатні квіти. Але не одразу! Водичка повинна набути кімнатної температури. Будьте допитливими, і світ природи відкриє вам свої таємниці. До зустрічі!